Чому поради з інтернету не роблять вас емоційно стабільними? Просто будь позитивною! Насправді, придушення негативних емоцій веде до вибухів і ще більшої емоційної нестабільності, тому потрібно навчитися правильно проживати негативні емоції. А ще кажуть, час усе вилікує. Час без роботи над собою тільки закріплює проблеми. Зміни приходять тільки через усвідомлену роботу. Кажуть, потрібно просто відпочити і все пройде. Відпочинок справді дає ефект, але тимчасовий. Щоб не повертатися у емоційні гойдалки, потрібна системна робота і психологічна підтримка. Інколи люди кажуть, я сам впораюся, є багато літератури, блогери, розумні думки. Але правда в тому, що самостійно часто важко побачити корінь проблеми. Індивідуальна робота з психологом допомагає швидше і ефективніше стабілізувати психологічний стан. Справжня емоційна стабільність – це не міфи, а система. І моє завдання як психолога – допомогти клієнту вибудувати цю систему і бути підтримкою на всьому шляху. Моя програма, котра складається з десяти занять, називається «Стабілізація психоемоційного стану» і є процесом вибудовування цієї системи. В процесі роботи знижується тривожність. Мої клієнти вчаться керувати своїми емоціями і вчаться знаходити внутрішній спокій.